Усім добрий ранок. А я розпочинаю з такої краси. А, гарно. Ми вже приїхали в село сьогодні з самого ранку. Не показувала, коли знімали, бо, я ж кажу, їхали дуже-дуже рано, виїхали, ще було навіть темно. О, але приїхали потомлені, звісно, ще щось тут маємо робити в селі. Подивилася, вийшла на город бур'яну по вуха, звісно, багацько. Один бур'ян росте, скажу так. О, та й так. Ну, добре. Дуже все гарно, мені подобається. Квітки такі в мамині. Мами, зараз ще покажу вам одні квітки за хатою, які гарні ростуть. Мамина клумба. Бачите, яка мама клумба? Колокольчики. Колокольчики гарні. Все в бур'яні, я ж кажу, хоста. О, бачите, яка гарна стоїть, як намальована хоста. Ці дівчата півники декоративні, що я в тому році купила їх, посадила. В цьому році вони цвісти не будуть, я їх сильно заглубила тоді з мамою. Треба тепер років два, мені сказали, чекати, вони, поки вони самі відновляться, вони повилазять наверх. Як садите, коріння не можна заглублювати взагалі. І от далі, о, бачите, все в півниках, все повністю. Коричневі, е, синій, от такий гарний півник. Такий гарний синій півник, такий, це коричневі. І ці такі. Оце білий в мами є півник, бачите? Красивий. Це такі маленькі кольорові півники. Ну, гарні. Мені подобається. Як розквітнуть всі, то вже буде краса. Правда? Роботи в нас сьогодні буде дуже-дуже багато, так що аж зніму ввечері вам покажу. Всім добрий вечір. А я прийшли вже з города, пізно, темно, на вечір похолодало. Довже місяць світить, зараз покажу. Місяць світить, коли ми прийшли з городу. Цілий день були на городі, все поробили. Коли прийшли з города, у нас тут є курчата, прибавлення в сімействі. О, які малесенькі. Щебечуть, щебетуни.
Ще бетуни.
Як спастися, коли жінка.
Рекс он достоїть. Дев'ять часов прийшли з города, Вова каже. Рекс, ти хороший хлопчик. Хороший хлопчик, да?
Саме більше то сьогодні Таня.
У нас, бачите, які гарні ці курчатка маленькі. Такі дзьобчики це.
Кому надо, значить, хай приїжджають.
Що садили, сапали, завтра все вам покажу, бо сьогодні вже пізно, дуже похолодало, знов не хочу їхати туди. Є троє мушкетерів. О, бачите, які мушкетери. Кс-кс-кс-кс. Котенята. Два таких ох рижих, два рижих таких ох. Ох, крашатуни. Чого кричиш, чого кричиш? О, сплять. Три, три такі головастика. О, от такі у нас ще є. Бачите? Товариші маленькі о, біжать. Пасуться, ходять в квітник, там, де квітки. Качка туди залізти не може, а вони там собі пасуться. О, йдуть за качкою вже. Поважні такі. Ну, капець. Таке в нас хазяйство маленьке. Ще десь курчатка ті, що вчора вилупилися, я вам показувала в коробочці в хаті. Котиків винесла на вулицю, хай трошки погріються на сонечку. Каченята в нас як ці горобці скачуть по подвір'ї. Їх ніхто ніде не закриває, вони собі самостійний народ. О, кури прийшли пшеницю їсти. Що давай? О, біжать, біжать. Біжать з усіх сторін. О. Що ви прийшли? Да. До ще в хліві несуться. Клас. Хе-хе-хе. Отак. Що, товариш, що ти там нам розкажеш? Один і другий. Цей щось возмущається. Вона на городі картоплю кропить. Ми ще з мамою сьогодні плануємо досіяти огірки і кабачки. Мама полить це. Не хочу зараз йти на город з камерою, бо сусіди на городі подумають знов, що я їх знімаю, то не хочу. Трошки побуду тут, а потім вже вийду. Буду знімати, вам покажу свій город. Обов'язково сьогодні покажу. Каченята йдуть до комори, шукають їсти. Да? Такі хороші. Такі хороші, з качкою лазять рядочком. Зараз підуть плавати будуть.
О, водичка вони собі п'ють. З качкою кругом ходять. В селі так добре. Я знаєте, що замітила? Мені скрізь добре, кругом добре. Особливо в селі все розквітає, все гарне, все бігає, пригає, цибає, маленьке. Що ти хороший хлопчик, да? Залізь в тіньок і сховався, да? Каже, не трогай мене, і добре в тіньку. В клумбі така ось краса, дівчата. Бачите? Жовті півники. Оце білий такий півник. І це буде білий півник. І риски на них ще кажуть. Роза моя. О, ще хотіла показати, що це таке го виросло. Щось садила, Вова каже, геть сама не знає що. Що це за квітка? Якась така, ну, цікава, як одуванчик, я казала. Дивіться, як мама хотіла від курей спасти. Ем... Господи. Ну, ви поняли. А воно, бідне, як це вилазить з відра. Виноград лізе з камінців. Чого він звідти? Де він там взявся? Кропива. Коротше, в цій клумбі все, що хочете, є. Тюльпанчики он. І ще покажу, в нас ще ж є, крім котів і качок. Саме почали лупитися ці товариші. О, голови попіднімали. Сидять тут. Що? Ну що, а? Що співаєте пісеньку? Покажу, що в нас ще в селі є. Постоянно сидить на хату, дивиться. Ну як? Ввечері їх там багацько сидить. Троє, здається, чи четверо, щось так. Ми з мамою садимо, що і рядки позначаємо, та й вставляємо туди гілячки. А він літає і гілячки забирає в нас і собі на кубельце кладе. Так, хазяїн. Ми вже їдемо додому. Зараз вам покажу, як тут гарно по дорозі. Все цвіте, буяє. О, якогось мені вірша розказав. Тільки що проїжджали ліс. Романтик.
Природа. Тільки ще хтось би ями полатав по дорозі, ще було б класно. Але, да.
Да, там ну.
Поцибаємо по, по цих. Дивіться, які ямки.